М Х П AGRI Future – це сучасне об'єднання студентів агровишів України, де хлопці та дівчата впродовж трьох днів демонструють свої сильні сторони, таланти, знання та досвід, аби створити новий технологічний стартап або щоб приєднатися до найбільших світових технологічних компаній, в тому числі й до М Х П.
Основна мета – це популяризація агросфери серед студентів, серед молоді, підвищення бренду роботодавця М Х П як компанії і, звісно ж, залучення студентів, найбільш мотивованих, найбільш активних, проактивних на підприємства групи М Х П з можливістю кар'єрного розвитку та вирощування внутрішнього кадрового резерву на наших виробничих потужностях.
Вже з першого дня учасники кемпу познайомилися із Сергієм Доброгорським, заступником виконавчого директора з агробізнесу М Х П. Він розповів історію свого успіху в компанії. За дванадцять років він пройшов шлях від логіста до топ-менеджера.
Насправді дуже надихнувся, бо аудиторія жива, аудиторія з енергією і аудиторія, яка чогось хоче, це видно. Це було видно навіть по запитаннях. І я насправді дуже здивувався, якого, якого рівня і глибини вони були. І я вважаю, що в нас є колосально потужний потенціал в країні.
На кемп М Х П AGRI Future запросили більше сорока кращих студентів із агровишів, які попередньо пройшли декілька етапів відбору. Студенти спеціальностей агрономія, електроенергетика, ветеринарія, агроінженерія, біоенергетика та харчові технології. Три дні для учасників були наповнені новими знаннями, драйвом та активностями від інтерактивів до практики на сучасній сільськогосподарській техніці.
Компанія найкращим студентам дає найкращу можливість. Тому для компанії це спосіб залучити найкращих з ринку, з ринку молоді. Для студентів це найкраща можливість та гарна, успішна стартова позиція в агробізнесі.
Вже вдруге М Х П AGRI Future проходить у Вінниці. Минулого року участь в заході взяло двадцять сім учасників. Більше сімдесяти відсотків з них після успішного навчання на кемпі залишилися працювати в компанії М Х П. Серед них Олексій Молонь.
План мрії — це поки що, ну, в принципі, якщо в питанні використовувати в подальших цілях.
Працювати в сфері агробізнесу – це його мрія дитинства.
Зразу після заходу нам запропонували роботу в М Х П. Е, ну, я не міг відмовитися, ну, бо це дійсно е, робота мрії. Робота мрії, так як я зі сьомого класу мріяв стати агрономом.
Кемп – це можливість для учасників поринути в світ своєї професії та підвищити кваліфікацію відповідно до вимог сучасного бізнесу. Майбутні аграрії можуть спробувати працювати на сучасній техніці, яка працює на полях підприємства. Оглянули найсучасніші сівалки, познайомилися з технологією її роботи та точним висівом, дізналися, як за допомогою дронів можна оприскувати землі.
Неймовірно подобається а, підхід, а, дуже багато цікавих та інтерактивних завдань, а також можливість побачити те, як відбуваються ті чи інші процеси вживу. Ну і, звісно, порозпитувати про них детальніше.
Молоді та амбітні учасники M H P AGRI Future вже скоро будуть драйвити сучасний український агробізнес в М Х П.